Вітаю всіх любителів світового кіно. Ось нарешті і завершилась трилогія Венома від Sony, хоч вона і не є важливою частиною для ка ве ем, але потроху такою стає. Як завжди, критики оцінили цей фільм не дуже, водночас глядачі оцінили цей фільм дуже непогано, хорошою оцінкою. На Rotten Tomatoes у Венома три останній танець сімдесят сім відсотків від глядачів. Однак головне питання полягає в тому, чого очікувати далі після цієї трилогії та чи варто очікувати когось з цього фільму у всесвіті ка ве ем. Веном є одним з найпопулярніших персонажів коміксів Марвел, особливо якщо казати про історію Людини-павука, бо саме там Веном і дебютував. Якщо на сторінках журналів він був дуже кровожерливим, і фанати багато, до речі, возмущалися, що і в фільмах повинно бути так, і повинен бути рейтинг вісімнадцять плюс, то у фільмах якраз він був якимось ближче до глядачів і таким більш-менш добрим. Тут він любить їсти не лише своїх ворогів, а й різноманітні смаколики, наприклад, шоколад, що можна побачити у коміксах Марвел. І я також впевнений, що йому б сподобалась кава від двадцять п'ять Coffee Roasters. До того ж там допоможуть обрати ідеальну по смаку каву. Ну а для підписників кіно наближається за промокодом кіно двадцять п'ять ви отримаєте двадцять відсотків знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Сайт компанії я залишу у закріпленому коментарі. Але давайте перейдемо до огляду фільму.
Маркетинг Венома три та його назва дуже свідомо схиляли до того, що або Едді, або Веном загинуть в останньому танці, і саме симбіот принесе останню жертву. Кульмінаційний момент фільму стикається з Веномом, кількома новими симбіотами та армією Землі під керівництвом Рекса Стрікленда проти жахливих ксенофагів Кнула, які спустошують симбіотів, залишаючи Венома живим. Отрута поглинає ксенофагів і повзе до зручно розміщеної ємності з кислотою, щоб убити себе та чужорідних монстрів. Симбіот відштовхує Едді, щоб злити кислоту на них, а Веном захищає свого господаря за допомогою сталевих дверей, перш ніж його вб'ють. Останні слова симбіота до Едді поки що до побачення. Це свідчить про те, що навіть в останню мить він зворушливо вірить, що пара може воз'єднатися. Але як же Веном може повернутись? Якщо Всесвіт Sony слідуватиме тенденції, встановлені версією коміксів кодексу, Едді все ще може мати слід кодексу у своєму тілі, прощальний подарунок, залишений його симбіотом. Це зробило б воскресіння можливим за умови правильного доступу до кодексу, що вимагало б глибшого занурення в знання симбіотів. На щастя, доктор Пейн з Джуно Темпл зв'язується з одним із симбіотів Зони п'ятдесят п'ять, що потенційно означає зв'язок із розумом Вулика та його секретами.
Дещо більш відчутним є те, що два фрагменти Венома зникли безвісти. Один залишився в ка ве ем в сцені після титрів «Людина-павук», а інший перебував під вартою Стрікленда після того, як він знайшов його в тому самому барі у своєму власному всесвіті. У сцені після титрів Венома три є натяк на те, що пристрій стримування, який він використовує для захоплення фрагмента симбіота, зламано під час бою в зоні п'ятдесят п'ять, і фрагмент симбіота втікає. Можливо, воз'єднання все ще планується. Що стосується Едді, то він отримав поранення в останній битві, але вижив, прокинувшись у лікарні, де він зустрівся з відкриттям, що його послужний список було стерто, і він має сердечну подяку вдячної нації. Разом із запискою подяки генерал каже Едді, що він не може розкрити жодних подробиць того, що сталося, інакше його кинуть у найхолоднішу, найтемнішу яму, яку тільки можна уявити. Останній танець значною мірою спирається на ідею, що Едді був би хорошим батьком, що звичайно відіграє роль у тому факті, що в коміксах у нього є син Ділан Брок. Припущення полягає в тому, що тепер його життя більш не є мінливим, і його досьє чисте, він може знову зосередитися на реалізації цієї історії. Том Харді досить відкрито говорив про своє бажання зустрітися з Людиною-павуком. Я б хотів битися з Людиною-павуком на сто відсотків, і я б ніколи не казав ніколи. Чи можливо це з поточною угодою Sony і Disney щодо прав на Marvel ще залежить з'ясувати, але це було б варто зусиль. Харді точно розвінчував чутки про те, що він знімається в Людині-павуку чотири, але незважаючи на кінець трилогії про Венома, це не здається кінцем. Що відбувається з Кнулом наприкінці фільму? Коли Веном жертвує собою, щоб врятувати Едді та вбитих ксенофагів, він скасовує план Кнула щодо втечі та пошуку панування над Всесвітом. Він залишається в пастці у своїй в'язниці, але якимось чином відчуває знищення кодексу. Режисер фільму Келлі Марсел розповіла про напрочуд коротку участь Кнула у фільмі перед виходом. Важливим висновком є те, що ми можемо очікувати побачити більше страхітливого лиходія в майбутньому кіно від Sony. Зараз ми перебуваємо на території спойлера, і ми сподіваємось, що перегляд цього фільму приносить задоволення, не знаючи, що станеться, але повірте мені, ми чудово знаємо, наскільки важливий Кнул для шанувальників. Судячи з цього, Кнул створюється як загроза на рівні Таноса для всесвіту Людини-павука Sony, незважаючи на смерть Венома та різанину симбіотів. Цей фільм представляє Кнула, але він торкається лише початку його історії. Найвидатніші фільми лиходіїв Марвел розвиваються з часом. Тут Кнул – це загроза, яка випробовує абсолютні межі партнерства Едді та Венома, але саме їхні стосунки залишаються серцевиною цієї історії.
Також важливим питанням є те, а що означають сцени після титрів, яких у фільмі було дві. В першій сцені повертаємось до в'язниці Кнула. Розлючений, він клянеться помститися та готує свої подальші кроки з жахливою обіцянкою Всесвіту. Ваш чемпіон упав, планети будуть моїми, король у чорному не спить, я вб'ю твій світ, усі згорять, а ти будеш дивитися. Враховуючи, що режисер фільму Келлі Марсел вже пообіцяла, що про Кнула буде більше, ймовірно, невдовзі грізний лиходій втече, щоб виконати цю обіцянку. Якщо Sony зрозуміє це правильно і, сподіваюся, знайде спосіб повернути Венома або навіть нарешті використати людину-павука у своєму розширеному всесвіті, король у чорному може стати подією розміру месників. Подія коміксів заснована на легендах Марвел, які стверджують, що Кнул є давнім ворогом небожителів, які вже були основною присутністю в ка ве ем. Він прагне, за офіційними словами Марвел, ідеального королівства небуття і створив симбіотів як власну армію, перш ніж вони зрадили та ув'язнили його. Його загроза домінування не пуста, і, сподіваюся, Sony зможе зібрати достатньо захисників землі, щоб виправдати прибуття такого надзвичайно могутнього лиходія. У другій сцені нам показують момент після вибуху Стрікленда. Після того, як пил влягся, з'являється бармен Крісто Фернандес, який відчайдушно шукає порятунку. Потім камера зосереджується на таргані, компенсуючи попередню сцену, в якій доктор Пейн каже, що лише таргани виживуть після санкціонованого удару знищенням. Тарган із цікавістю підходить до того самого пристрою, у якому Стрікленд раніше містив фрагмент симбіота Венома, який залишили в барі на початку фільму. Пристрій випускає іскри, натякаючи на те, що він зламаний і що все, що було всередині, тепер вільно. Натяк на стійкість таргана явно призначений для того, щоб схилити можливе виживання фрагмента Венома, негайно створюючи умови для повернення симбіота. Але чи зв'яжеться він з кимось іншим? Якщо Том Харді не збирається повертатися після Веном Останній танець, звичайно, існує ймовірність того, що Веном може з'явитися з іншим господарем. У коміксах кілька персонажів Марвел зіграли Венома, включаючи Пітера Паркера, Ейн Вейнг, Анджело Фортунато, Мак Гаргана Скорпіон, Флеш Томпсон та син Едді Брока Ділан. Тому навіть без Харді у Sony є варіанти.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Будь-який коментар, поганий чи гарний, будь-який лайк, дизлайк, все для мене це дуже важливо. Ну і до зустрічі у новому відео.